Є у нас така ситуація. Я зробив зріз, бо гілочка йшла в сторону, перевів. На менш коротку ми зараз ще підрізати тут так само. Зробив зріз, пустив, зараз вкорочу це, але є ось дві гілочки маленьких. Так, вони нам корисні, бо вони можуть потім піти на заміщення цієї гілки, яку можна буде потім обрізати тут. Так. З цим будемо зараз розбиратися. Щось лишу, щось обріжу, що обломане там є. От. І є ось така гілочка, бачите, от у нас був зріз і пішов, пішов пагін. Ну, я думаю, що більше метра. І на кінці він має плодове утворення. Можна його зрізати отак на пеньочок тут, а можна нахилити, підв'язати. Ось так, горизонтально. І через рік-два отут обрізати. І буде молода гілка.